Те, що ви зараз побачите, мені теж важко було повірити, але я вирішив з вами це не тільки показати, розібратися ще. Зараз гріль заїжджає до СТРВ, робить постріл і отримує що? І отримує постріл від СТРВ, хоча позаду нього танків жодних немає, СТРВшек більше. СТРВ, яка стоїть задки до танка, получається, дає тичку в гріля. І як видно ще по влученню, то влучення прийшлося якраз йому в корму. Я вирішив повторити такий момент, провести експеримент, і чи вдасться, чи ні, дивіться, да, все вдається, я стаю просто кормою до гріля, стріляю прямо, а тичка залітає все одно в корму гріля. Ви гляньте, яка відстань між моєю гарматою і рубкою гріля, вона ж просто дуже здорова, але я вирішив, що треба повторити ще й на других танках. І ось у вас і 7 ІСУ 130 ПМ.